Так. Всім привіт. У нас сьогодні таке незвичайне інтерв'ю. Людина склала іспит на сьогоднішній момент, дуже свіже складання іспиту, буквально вчора. А у нас сьогодні яке число, дівчата? Ну?
11.
11 число, 11 грудня, тобто 10 грудня вона складала 2005 року, 2025 року. От. І склала вона з першого разу. Тож у нас ми знайомимося з Анастасією, моя учениця. Ну, Юрій Анатолійович теж у неї викладав. Тобто наша учениця з Юрієм Анатолійовичем. І вона склала з першого разу. Давай тут праворуч. Ми на уроці, у нас учень за кермом, от, а у Анастасії ми беремо інтерв'ю. Тобто, Анастасія, перше таке питання. Значить, ми вже знаємо, що з першої спроби ти склала іспит. Переходь, мабуть, нам. Хоча друга хай буде, да? Вона тихенько. Перше таке питання. Скільки годин в автошколі необхідно пройти, щоб скласти з першого разу? Тобто до базової підготовки питання які?
Ну, як?
Скільки годин у тебе було?
Для впевненості. У мене було 40 годин для впевненого керування автомобілем, для того, щоб відчувати себе впевнено за кермом і не боятися їхати.
Тобто оці 40 годин, воно виправдано тим, що, ну, головний сервісний центр передбачає 40 годин. Тобто менше можна чи <laughs> не можна? Хватить чи не хватить, якщо менше?
Навряд чи, я думаю, що менше, да.
Навряд чи. Тобто, а більше можна?
Ну, кому треба, я думаю, можна.
Добре, таке питання. Скільки разів ти була на маршруті? Скільки разів ти, тобто, досліджувала маршрут екзаменаційний, тобто зробила репетиції, так сказати?
3 рази ми виїжджали саме на маршрути. Навіть.
Три рази зі мною чи взагалі?
З вами 3 рази, і це взагалі 3 рази.
І це взагалі з Анатолійчем ти туди не попадала, да?
Ні, ні. З Анатолійовичем просто виїжджали в місто, їздили по місту.
В місто каталися, да? Ну, Анатолійович любить там по місту ганять людей, по перехрестям, це теж дає там свої якісь ті плюси.
Так, а саме на маршрутах.
Да. Ну, Анатолійович теж їздить на маршрути, так що якщо що, то таке. А які ще питання? Чи було складно на іспиті? Як ти взагалі взяла талончик? Давай за це побалакаємо.
Ну, спочатку я планувала через є-запис, але ми всі розуміємо, що там їх дуже важко піймати. І на один раз, як ми їх їздили, відпрацювали в маршрути, Ви саме порадили, що можна взяти талончик саме в сервісному центрі, в їхніх боксах. І так і вийшло. Коли я приїхала в сервісний центр зранку, підійшла до цього боксу, талончик був, але був талончик на машину автошколи.
Рухаємося головною, да.
То так і вийшло взяти сам талончик. І потім, як.
Тобто талончики зараз можливо взяти, да? Можливо взяти в самому тому боксі, в самому сервісному центрі. Онлайн-запис важко взяти.
Да.
А от такий талончик, який пропонується фізично взяти, його там, в принципі, його можна взяти, вони є. Хорошо, значить, ну, наскільки я знаю, наскільки мені відомо, а це така суб'єктивна думка, бо що мені так хтось сказав, і я так само передав. Це не то, що так воно і є. Но в середу і четвер, здається, да, що вони, ну, більш доступні. Тобто, чим менше людей поки що планує в середу і четвер їх брати, тому вони доступні. Ну, що вони бувають, люди, оце, які звертаються, частенько там потрапляють, що беруть їх і без проблем в той самий день потрапляють на іспит. Оте так і було, ти в середу складала, да?
Да, в середу зранку приїхала і якраз були.
Талончик достався.
Да.
Але є одне але. Маємо сказати за те, що цю чергу пропускають саме останньою. Тобто спочатку обслуговуються ті, хто йдуть по електронному тому талончику, який взяли, ну, в мережі. Так. Цю машинку ми будемо об'їжджати з тобою акуратненько, тихенько. Да, ліво вмикаємо. Хорошо. Значить, і відповідно мінус оцього талончика, що ти складала, як я зрозумів, по темряві, да?
Так. Початок іспиту у мене почався десь в началі 17-ї години. Я була, ну, передостання. Не знаю, за мною хтось здавав чи не здавав, але я була передостанньою.
Тобто ми розуміємо, що в грудні у нас темніше раніше, і якщо це використовують таку схему, то вам, люди, порада, будьте готові до того, що ви будете рухатись як вночі. Тобто ви маєте вміти це робити, тобто з інструктором треба нічний режим пропрацювати. Ми з тобою пропрацьовували його?
Пару разів у нас було, що ми з ввімкнутими фарами вже починали, да, рух від автошколи. Це було восени.
Ну, тобто це бажано теж вміти в такому випадку, якщо так плануєте. Потрошку. Да. Так, і далі йдемо. Які ще питання? Які помилки у тебе були?
У мене були дві основні помилки. Це коли я на вузькій ділянці дороги, в мене була перешкода, я пропускала зустрічний транспорт.
Може, від хвилювання, але я заглохла, так сказати. Машина зупинилася, і мені потрібно було її завести. І сам екзаменатор озвучив, що, ну, в мене така була помилка, я не вижала зчеплення. Це було озвучено. І друга моя помилка була на перехресті. Я дуже затягнула з поворотом ліворуч і правими колесами я проїхала по двом суцільним. Це теж було озвучено.
Зацепила подвійну суцільну.
Зацепила.
Да.
Це теж було озвучено на камеру.
Ну, я тобі скажу, що подвійну суцільну зацепить, що одну суцільну зацепить. Це одна і та сама помилка, тому що зацепати їх не <laughs> можна. Для того вона та розмітка і нанесена, щоб ви орієнтувались на неї і не зацепали. Ну, то добре, то таке то етап хвилювання, але з першого разу, бачиш, дві помилки, і ти склала вночі. Вночі майже з вімкненими фарами. Так, значить, таке питання. Скільки грошей, по твоїм розрахункам, у тебе пішло на те, щоб ти отримала посвідчення водія? З ідеї моменту, да, тобто враховуй все, що ти витратила. І на момент у тебе посвідчення вже, ну, майже в кармані, тобі сьогодні його отримувати, я так розумію.
Так.
Скільки грошей ти витратила на цю всю затію?
Ну, давайте порахуємо. 6 тисяч теорія.
Угу.
3 тисячі автошкола за практичні заняття, це вже 9. Я з другої спроби здала теорію, це по ще 800 гривень, ну, по 400 гривень там за теорію. Так, це у нас майже 10 виходить. І 40 годин по 350 гривень кожне заняття.
За паливо, да? Це 14 тисяч.
14, це вже 24.
Угу.
І виходить, коли здавала практичний іспит, я заплатила в сервісному центрі 490 гривень за сам іспит і 600 гривень – це оренда навчального автомобіля, це ще 1000.
Угу.
Ну, 25 тисяч виходить. І саме посвідчення водія.
Ну, 25-26 ти насчитала, я десь туди, я округляю там, бо я теж не можу так в ходу рахувати, арифметика.
Да, 20, да, десь так. Да. <laughs>
Ну, десь до 30 тисяч ти влізла спокійно, спокійно, да?
І ще так. Так.
Ну, десь такий бюджет маєте мати. А це якщо мова йде про одну спробу. Якщо Більше спроб, ну, рахуйте, кожен раз, кожну спробу десь 1000 виходить.
Ну, так.
Плюс-мінус, да?
Так.
І втрачений день. <laughs> Втрачений день.
Точно, це точно.
Ну, мається на увазі, що ви в цей день працювати не можете, відповідно, є втрачена вигода, хто там десь якось добуває ті гроші, заробляє, тобто ви в цей день не заробляєте, якщо вони заробляються, ну, вашою присутністю. Якщо у вас цей бізнес як без вас може працювати, то окей, дистанційно. Да? Так, добре. А ще таке питання. От ти навчалася в нашій автошколі. Що тобі сподобалося, що не сподобалося в нашій школі? Що б ти хотіла би, щоб ми змінили, наприклад?
Ну, щодо не сподобалося, такого не було. Мені сподобалось підхід інструкторів, те, що була можливість використовувати, ну, в нашому випадку це було 3 машини, <laughs> тому що ми починали на Джильки, потім нам видали Рено, і був і наш Джек, і це різний інструктори, різний взгляд, кожен може щось сказати, підправить десь, хтось одне скаже, що тут так треба робити, хтось інше. В принципі, дуже задоволена і відношенням, і навчанням, і взагалі всім.
Угу. Добре, дякую. Таке вийшло компліментарне інтерв'ю. <laughs> Нас тут хвалять, да?
<laughs> Зато правда.
<laughs> Ми молодці, да, ми молодці. Да, у нас, виходить, дівчатам трошки пощастило. Вони спробували джильку, там особливий автомобіль, вона дуже вчила людей відчувати. Вона вже хоч старенька, да, треба її було змінювати, йти далі. Але ну, от, ото як вона вчить відчувати, що там з тим двигуном підгазни її, то, да, то такого трошки буде не вистачати. З причепом, да, ти їздила?
Да, їздили з причепом, паркувались.
Ми їздили з причепом, да, інколи ми цепляємо до машини причеп і катаємося. Паркування обов'язково. Ну і все. Так, що ти порадиш людям, які хочуть в 2006-му, чи в 2000, бо я 20 випускаю, в 2026 році отримати посвідчення? Що їм треба, на що звернути увагу?
Ідіть, не пошкодуєте, <laughs> не треба відкладати, все у всіх вийде. Ну, головне, як бажання навчитись.
Якщо у вас є гроші, да?
<laughs> Ну, гроші це да, <laughs> це один із неот'ємлемих, так сказати, атрибутів.
<laughs> Вас навчать? Ну, опять же, давай за гроші говоримо. Це ж Поступова витрата, да?
Да.
Це ж не означає, що ти зараз должна оці 26 тисяч витратити.
Одразу викласти. Так.
Скільки ти з моменту навчання, коли ти записалась в автошколу, воно
В кінці червня ми там десь 27, ну, в 20-х числах червня ми почали з теорії.
почалась теорія, да?
Да.
На теорію йде 5 тижнів виділено. Дивись, він там назадки, щоб не здавав. 5 тижнів. Ви за 5 тижнів вивчили теорію і ти дві спроби на іспит.
Так.
Тобто там між ними який там проміжуток?
10 днів між.
10 днів. Тобто ти відразу після закінчення поїхала?
Да, одразу.
Відразу. Ну, тобто, считай, 2 місяці, считай, майже пішло, да?
Ну, так, в вересні, так, на початку вересня я здала теоретичний іспит.
На теорію. З урахуванням, що ти отримала це вже здачу екзамену, да? Це майже 2 місяці.
Да.
Ну, не повних там чуть-чуть. Потім іде реєстрація в автошколу. Ти відразу зареєструвалася на вождіння?
Одразу.
Одразу. І ми розпочали. Скільки ми з тобою проходили, то десь 5 тижнів, да?
Ну, так.
От. І здача екзамену. Ні, ну трошки ми затягнули, да?
Так.
Не 5 тижнів.
Да, було багато.
Місяця два учились вождінню.
Ну, з початку вересня і до початку грудня.
З початку вересня до початку грудня.
Ну, десь два, да, десь приблизно 2 місяці.
2,5 десь виходить, да? З початку вересня.
Да.
Ні, а так подожди, 3 місяці.
Так. Жовтень, да.
З початку вересня, вересень, потім жовтень, листопад, і на початку грудня ти воно склала іспит.
Да. Жовтень, листопад і грудень. Ну, да. Так, 3.
Читай, да. 3 місяці училась вожденню. Да. Ну, така справа, вождіння дуже відповідальне. Надо, да, прилаштовуйся, газку додай, додай. Я нагадую, що ми знаходимось на занятті з водіння. Ну, дівчинка вже теж має певну кількість годин і вже майже самостійно їздить. Так що теж її готуємо до іспиту. От, і вже десь на початку 26-го року вона піде його складати, да? Буде готова вже. Тож, не зволікайте, ідіть та навчайтеся, і буде все у вас теж. Все? Все сказала, що хотіла?
Да. Да.
Все.
Дякую за навчання.
Да.
<chuckles> До зустрічі.
До зустрічі.